Для створення особливого міжнародного замовлення переходимо за посиланням «Замовлення», «Особливе оподаткування», «Особливе міжнародне». Оберіть ваше підприємство корпорації та активуйте функцію «Власний транспорт», якщо залучаєте до перевезення власне авто. Після вибору підприємств корпорації та контрагентів інформація про договори, контакти та розмір П Д В буде відображена автоматично. Заповнюємо усі дані аналогічно до того, як ми це робили при створенні міжнародного замовлення зі звичайним оподаткуванням. Далі для заповнення форм завантаження та розвантаження натисніть кнопку «Додати», заповніть спочатку усі поля у формі завантаження, натисніть «Зберегти» та переходьте до заповнення відомостей про розвантаження. Після заповнення форм та збереження інформації переходимо до заповнення решти осередків. Якщо ви активували функцію «Власний транспорт», дані про А Т З та водія підтягнуться автоматично. Якщо ви не залучаєте власний транспорт, внесіть дані вручну. Спочатку заповніть усі поля, що стосуються авто. Потім натисніть на «Додати інфо», щоб ввести дані водія. Нагадаємо, що номер телефону потрібно вказувати у міжнародному форматі, щоб була доступна функція відправлення С М С водію. Далі переходимо до заповнення фінансової частини замовлення, де ми встановлюємо вартість перевезення до кордону та після кордону. Позначка «Показати замовнику до кордону» активна за замовчуванням, а після кордону неактивна за замовчуванням. При потребі активуйте позначку «Після кордону». Потім встановлюєте вартість, яку має сплатити замовник. Після встановлення вартості для замовника осередок «Експедиційні виконавці» стає активним. Якщо з виконавцем є домовленість про його експедиційну винагороду, внесіть необхідну суму. Після цього оберіть валюту.
Розглянемо відмінність створення та оподаткування між міжнародним замовленням і міжнародним замовленням з особливими умовами оподаткування. Зауважимо, що транспортні послуги у міжнародному сполученні обкладаються за нульовою ставкою П Д В. При створенні міжнародного замовлення, при умові, що ваш контрагент не є платником П Д В, а ваше підприємство, яке працює з замовником, є платником П Д В, П Д В нараховується тільки на експедиційні ваших підприємств, які працюють з замовником. При цьому вартість транспортних послуг та експедиційних ваших контрагентів в бухгалтерському обліку відображаються як транзитні кошти, і на них не нараховується П Д В. У випадку, якщо всі підприємства, задіяні у процесі перевезення, є платниками П Д В, то вартість перевезення буде складатися з вартості транспортних послуг в міжнародному сполученні з П Д В дорівнює нуль та всіх експедиційних з П Д В. При цьому перевізник зобов'язаний виписати та зареєструвати податкову накладну за ставкою П Д В нуль на вартість. При створенні міжнародного замовлення з особливими умовами оподаткування П Д В не нараховується тільки на вартість транспортних послуг у міжнародному сполученні. На решту експедиційних ваших контрагентів підприємство, що працює з замовником і є платником П Д В, зобов'язане нарахувати П Д В. При цьому вартість експедиційних ваших контрагентів за бухгалтерським обліком не проходить транзитом і вважається вашим доходом. В Україні більшість підприємств обирають перший варіант оподаткування, який проведений у створенні міжнародного замовлення. Але вибір форми оподаткування, яку застосовують ваші співробітники, залежить від податкової політики на вашому підприємстві та іноді від вимог вашого замовника. Підкреслимо, що як перший варіант оподаткування, так і другий варіант не суперечать Податковому кодексу України.